Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і гоже, дорогі знані, незнані браття, сестри во Христі, особливо наші воїни, дорогі героїчні фронтовики і всі ті, що як змогли, помогли нам і нашим козакам молитвами, коштами, справами. Хай Божа ласка буде все більше з вами, і хай скоріше буде перемога України з Богом і сонячно воскреслими героями і друзями УПА З С У з Великим Кобзарем, яка почнеться, нагадаю вам я, у четвер Божого пришестя. І нині у четвер, як завжди в останні роки, ми щиро кажем, співаєм: «Прийди, Христе, прийди».
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси, прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Через два місяці будемо мати перший святий вечір шостого січня. І хай Бог благословить вас своїми правдивими, живими постатями фото Ісуса і Матінки Божої, які були зняті мною на фото о півдні чотирнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, в час їх зяви з боку сонця біля сонячного хреста УПА Франківську, поруч будинку номер п'ятдесят вулиці Степана Ленкавського. Це особливі фото, нагадаю вам я, постарайтесь зробити скріншоти, мати вдома. Будуть особливі чуда із ними перед Божим пришестям і в час Божого пришестя Матінка Божа обіцяє говорити жіночим голосом В той час, коли лже Христос буде людей більшості дурити, говорити через лже ікони чоловічим мужським голосом, нагадаю вам я. На іконі цій з Ісусом чітко буде видно, що в Ісуса русе волосся, рани на долонях і сині очі. А Матінка Божа Караока буде говорити про те, що не слід робити те, що буде казати лже Христос, і що будуть підтримувати в більшості кардинали, єпископи, священники, політики, християни. Пам'ятайте про те, що в Святому Письмі сказано, що більшість людей буде задурена і піде за лже Христом, який прийде в своє ім'я, на відміну від Ісуса, який прийшов в ім'я Отця і Сина Святого Духа, не за слави своєї, а задля спасіння людства. І перед особливим днем сьомого листопада, коли відбувається біснування комуно-сатанистів і згадка про ту так звану революцію, яка призвела до найбільшого горя у всьому світі і повстання імперії зла, кривавої, безбожної під назвою С С С Р, яку біблійних пророцтв знову будуть поновляти Богом прокляті оті істоти, особливо опираючись на комуно-сатанинську націю Китаю, яка, нагадаю вам, у світі становить одну сьому частину, більше мільярда людей.
На жаль, це неминуче буде.
Гроші глобалістів-сатанистів секти Хабад, куди входять особливо чистокровні пейсаті, богом прокляті створіння. Ви знаєте, створена найсильніша армія технічна, якою хочуть підкорити служити одному всесвітньому уряду, куди буде входити і Трамп, можливо, я його не вб'ють до того, і двійники Путіна, і всі, і інші біснуваті потвори злі, за яких вже Христос буде казати, що добрі, що люди просто помилялися, а Він знає суть їхніх душ, і що вони успішні, і що вони будуть робити людей багатими в світі, соціальна рівність, законність і все таке інше будуть задурювати людство точно так, як комуно-сатанисти задурили більшу частину Москальської імперії, навіть європейців багатьох пробували задурити, зробити комуноімперію.
Нібито
Євроазіатську, а потім всесвітню. Ви бачите, що на карті тої імперії навіть Швеція, Норвегія, Фінляндія є у кривавому кольорі комуняків, тому що вони в планах своїх мають за мету наступати вздовж берегів Балтійського моря, там, де Польща, Німеччина, і вздовж саме там, де Норвегія, Фінляндія. Тож, дорогі мої, я пропоную вам подивитися відео, яке було зроблене п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року, фрагмент його, коли була присяга моя з соколятами, друзями З С У УПА у місті Апостолове.
двадцять сім років тому,
Це символічно, що Дніпро потік, де Січеслав місто, де Запоріжжя, було зафіксовано на відео, яке залишилося у нас, те дійство священне, що проводили ми, агітуючи молодь за антикомуністичні настрої.
там, де
Ще їм безкоштовно газету нашу «Поклик», де були особливі пророчі вісті, що ж то буде, як переможуть Божі люди у час біди, у час війни, коли більшість українців захочуть знищити, що бачимо ми, і коли сонячно воскреслі герої прибудуть нам на допомогу з великим кобзарем, який очолить Україну неньку. Це було сказано в другому універсалі УГВР, прийнятому у липні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, а особливо заакцентовано в третьому універсалі УГВР, більшість якого є утаємнена тексту. І нагадаю вам, що четвертий універсал УГВР має прийти у середу за день перед Божим пришестям. І в ті газети, яка прийде до деяких родичів і друзів наших героїв УПА і ЗСУ, будуть вісті, які навернуть їх ще більше за віру в пророцтво УПА. І ті люди, як це було в випадку апостола Павла, який протидіяв Ісусу Христу і християнам спочатку, як ви знаєте, під іменем Савло, Бог явився йому опівдні, осліпив його, і за три дні Павло прозрів і тілом, і душею. Дай Боже і вам такого прозріння, дорогі мої. Нагадаю вам, що згідно пророцтва УПА саме за три дні і з четверга по неділю будуть ті події звільнення України від зрадників і ворогів, і в Україні залишаться жити тільки найбільш праведні люди Божі і ті, які в планах Божих, хоч вони грішні, але будуть старатися ставати все більш патріотичні, все більш побожні, за молитвами святих їхніх воскреслих родичів, серед них героїв, друзів УПА ЗСУ. І Я не показую вам відео повністю, а показую тільки кінцеву його частину. Є наша спільна присяга дністрян і дніпрян, нашої молоді. Багато з тих юнаків, дівчат уже покинули цей світ і стали святів Бога, захищаючи нашу землю з дві тисячі чотирнадцятого року. Багато з них ще живі. Молимо, що вони не зрадили ідеї героїв ОУН УПА, ЗСУ священні. І щоби ви у цей час перед сьомим листопадом доєднались до нас, запалили свічу і повторили присягу на вірність Богу і козацькій Україні. Символічним є те, що саме п'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року було знято єдине відео, коли я, як генерал Соколу, тайний тоді капелан УГВР, провів останній похід на Січеславію у Гуляйполе у рік сто одинадцятиріччя славного героя України Нестора Івановича Махна. Згадали ми інших наших героїв і сказали, що маємо єднати дніпрян і дністрян, і одна в нас Україна мати, і була спільна присяга хлопчиків, дівчат, юних соколят, ви бачите, і таких більш дорослих, які тримали наші прапори. В формі соколу я виступав і деяким сказав, що пам'ятайте, що наші герої вернуться у цих формах соколів, червоно-чорними, синьо-жовтими шевронами з написом «Сокіл». І, власне, хочу вам нагадати цю подію і разом з вами у цей особливий день в черговий раз присягнути перед найстрашнішими подіями в історії України, що ми не зрадимо, що ми не відступимо від справи наших героїв і, і Бога Пресвятого, і ми нескорено все більше будемо робити кожен, що може, задля України синьооким русим Ісусом нашої неминучої перемоги.
Розпочалась нині битва, з москалями не на жаль, тільки зброя і молитва збережуть український лад. Тільки зброя і молитва збережуть український лад. Ми не зрадники лукаві, ми українці не хохли, ми за Бога і державу у священній бій дійшли, свищуть кулі по діброві, та й брат пролить нам кров, краще вмерти, ніж в неволі, у кайданах гнити знов. Українці, пам'ятайте славну справу козаків, Україну захищайте від Клятих ворогів, Україну захищайте від клятих ворогів, допрягайте, хлопці, коні, посівати на хреста, кличе нас Україна, наша мати кличе нас.
Слава Україні! Інструкція тим, що приймає отаких нас, бандерівців, петлюрівців, махнівців, значить, оце сюди до себе. Жителі Апостолова, Донецька і Черкас. Партія з заявою звертається до вас. Вам, мабуть, відомо, що готується візит западних бандерівців на червоний стіл. А найбільш заклятий там є просвітний рух. Головний оунівець Boris Holodyuk весить бензовоза, мой націоналіст, і хотять зорвати вас і наш комунізм. Попереджає інструкція, що може бути ексцес, захистимо революцію і рідну нашу ка пе ес ес. Хай живе, хай живе, хай живе ка пе ес ес! Хай живе, хай живе, хай живе ка пе ес ес!
Національний.
Дорогі наші, ми перше Апостолово
Січеславській області України.
наш край за Бога, за Україну, і ви прочитаєте всі, хто щирий серцем, за нами повторите присягу, за якою ваш край прилучиться до Всенародного фронту державні, значить, боротьби за нашу державу. Просимо вас встати і повторити те, що вчора говорили з Гуляйполі, що говорив Чигирин, що говорили Прилуки. Сьогодні свято вас, що ви приєднуєтесь до нас. Просимо встати, бо тут святий текст присяги такого. Ми прочитаємо. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Перед Богом Всевишнім, перед Святою Покровою, перед усім козацьким, українським народом, ім'ям моїх батька і матері, рідною землею, присягаємо жити за козацькими, лицарськими заповідями. Бог, Україна, свобода, захищати споконвічні християнсько-національні порядки, За святі звичаї! Стояти! На сторожі! Завоювань! Самостійної! Соборної! Незалежної! Української держави! Боротися! З усіма ворогами України! Служити! До останнього подиху! Своїй святій батьківщині! Присягаємо! Якщо ж я порушу цю святу присягу, хай не прийме мене свята українська земля та Боже Христове небо. Дай нам Боже! Допоможи! Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми сказали, що нам кінець не каже до нашого небесного Тата, до вас, за цей край, нашу Господню молитву. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, ти що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші.
Як і ми прощникам нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого.
Амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Боже нам Боже.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу! За цю пісню Володимира Івасюка в тридцять років повісили. В сімдесят дев'ятому році співали саме так, як ми її заспіваємо. І ви це запам'ятайте, і ви її саме так співаєте, щоб була щаслива, міцна, вільна, свята наша Україна. Хай щастить вам і нашій Україні. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, і в тебе ці дні, у полоні печалі, може десь у лісах, ти щастя шукала, сонце руну знайшла, і всіх нас чарувала. О, Україно, ти прекрасна єдина, ти для нас всіх найвища понад все. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Ти приходиш до мене, і не треба шукати, всім на світку надії, бо давно вже ти увійшла в наші мрії. О, Україно!
Прекрасна, єдина, для нас всіх найвища, понад все. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. За тебе пройдем всі муки на світі, ми тебе збережем. Ми ж твої, вірні діти.
Отця і Сина Святого Духа, за молитвами всіх святих, а особливо Пречистої Богородиці серед них.
Тільки в тебе печалі, я без тебе всі дні, у полоні печалі, може десь у лісах, і чар-зілля шукала, сонце руту знайшла, і мене щарувала.
Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки те повір. Бо твоя врода, то є бистрая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Вбивали, пекли, катували, прокляті кати москалі. Ми зберегли державу від вражої навали і гнали з української землі. Далекі в Сибіру вмирали герої, і дати життя їм довелось. А нашому стягу священні кольори, то колір неба і розлив колос. Була Україна в сльозах і руїнах, тужила за синами вона. Але ще не вмерла, не впала на коліна, прекрасна наша рідна сторона.